Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами подивимося і розберемо ковзанярські лижні ходи та класичні лижні ходи, також способи підйомів та спусків і, звісно ж, способи гальмування на лижах. Одночасний безкроковий хід здійснюється тільки за рахунок одночасного відштовхування руками, застосовується він на пологих спусках, а також на рівнині при хороших умовах ковзання. Цикл ходу складається з вільного ковзання на двох лижах і одночасного відштовхування руками. Поштовх починається з упора на палиці і закінчується повним випрямленням рук. Техніка цього ходу досить проста і вивчення проводиться цілісним методом. Одночасний однокроковий класичний хід застосовують на рівнинних ділянках місцевості і на пологих підйомах при хороших і відмінних умовах ковзання. Цикл ходу складається з одного відштовхування ногою, одночасного відштовхування руками і вільного ковзання на двох лижах. Одночасний однокроковий класичний хід є одним з основних, найбільш часто застосовуваних при пересуванні на лижах, оскільки дозволяє набрати швидкість за короткий час. Він часто використовується на старті, тому його ще називають стартовим. Поперемінний двокроковий хід – це один з основних способів пересування на лижах. Застосовують його при підйомах малої і середньої крутості, а також на рівнині при поганих умовах ковзання. При швидкості пересування вище за сім метрів на секунду застосовувати цей хід недоцільно. Цикл ходу складається із двох ковзаючих кроків та двох почергових відштовхувань руками. Ковзаючий крок розділений на два періоди: період ковзання лижі, коли лижник ковзає на ній, і період стояння лижі, в якому здійснюється відштовхування ногою за допомогою цієї ж лижі. Одночасний однокроковий ковзанярський хід має найбільш складну координацію рухів, оскільки в кожному ковзаючому кроці розгинання ноги, яка виконує відштовхування лижі, супроводжується нахилом тулуба і відштовхування руками. Лижник, що добре володіє технікою одночасного однокрокового ковзанярського ходу, розвиває високу швидкість на підйомах, рівнинних ділянках траси, пологих спусках, а також при розгоні.
Одночасний двокроковий ковзанярський хід застосовується переважно при подоланні підйомів малої і середньої крутизни, а також на рівнинних ділянках траси при середніх і поганих умовах ковзання. Підйом способом ялинкою. Застосовують його на досить крутих підйомах, коли лижник не в змозі подолати підйом ступаючим кроком. Розведення носків і ставлення лиж на внутрішнє ребро збільшує зчеплення їх зі снігом, запобігаючи скочуванню. Підйом драбинкою застосовується на дуже крутих схилах при глибокому снігу. Треба стати лівим або правим боком до підйому, поставити лижі на верхні канти і підніматися приставними кроками. Одночасний двокроковий ковзанярський хід застосовується переважно при подоланні підйомів малої і середньої крутизни. Існує у спорті ковзанярський одночасний двокроковий хід при пересуванні у підйом стрибками. Одночасний однокроковий ковзанярський хід застосовується при подоланні підйомів малої і середньої крутизни. Підйом біговим кроком. При цьому кроку всі фази ковзання змінюються фазою польоту. З моменту постановки палиці на сніг вага тіла переміщується на махову ногу. Підйом долається на сильно зігнутих у колінах ногах. Спуск у високій стійці застосовується для тимчасового зменшення швидкості спуску за рахунок збільшення опору зустрічного повітря. Спуск у середній основній стійці найбільш поширений і часто застосовується при спусках. Застосовується на достатньо довгому і рівному схилі. Спуск у низькій стійці застосовується на прямих, рівних і відкритих схилах, коли треба досягти максимальної швидкості спуску. Гальмування плугом застосовується як на схилах різної крутизни, так і на викочуванні зі схилу при достатньо щільному сніговому покриву. Гальмування бічне або боком застосовується на крутих схилах або на прямих, де треба зменшити швидкість або зупинитись.